Українського футболіста мобілізували прямо з вокзалу. Т Ц К лютує на Закарпатті. Заступник генпрокурора оселився в будинку за пів мільйона доларів. Як чиновник отримав елітну нерухомість? Російські військові літаки оснащують західними комплектуючими. Невже Росія і досі обходить санкції навіть для військової техніки? Про все це розповім зараз більше. У студії Яна Кочкурова, і ми починаємо. Росія сьогодні вночі знову атакувала Україну. У Кіровоградській області загарбники під час атаки поранили восьмирічну дитину. На Київщині постраждали двоє людей. Всього ворог атакував сьогодні сім регіонів України. Над наслідками атаки працюють рятувальники. Під удар потрапили об'єкти енергетичної інфраструктури, зокрема три теплоелектростанції ДТЕК. В компанії повідомляють, що серйозно пошкоджено обладнання. Крім того, російські терористи зруйнували близько тридцяти житлових будинків, громадський транспорт, автомобілі. Удар був комбінований різними типами ракет. Всього запустили по Україні п'ятдесят п'ять ракет та двадцять один безпілотник. Українське П П О знищило п'ятдесят дев'ять цілей. Збитих ракет могло бути більше, аби наші партнери, сусіди, до прикладу Польща, хоча б частково закрили небо над Україною. До речі, сьогодні Польща двічі підіймала у повітря винищувачі еф шістнадцять через зліт російського військового літака-розвідника Іл двадцять. Президент Румунії готовий обговорити відправку системи «Петріот» в Україну. Вочевидь, на це його надихнула зустріч із американським президентом. Адже саме після неї Клаус Йоганніс заявив, що він відкритий для обговорення відправки ракетної системи «Петріот» в Україну. А от від кого систем протиповітряної оборони Україна не дочекається, так це від Китаю. Хоча війна Росії проти України чи не головна тема європейського турне китайського лідера Сі Цзіньпіня. Після відвідин Франції він вже прибув в Сербію. В аеропорту Белграда політика зустрів президент Сербії Олександр Вучич. Будинок за пів мільйона доларів, який купили вшестеро дешевше, знайшли у заступника генпрокурора Дмитра Вербицького журналісти проекту «Схеми». Мова про двоповерховий таунхаус площею сто п'ятдесят п'ять квадратних метрів в елітному котеджному містечку Коник в Києві. Там і мешкає Вербицький, а придбав цю нерухомість його племінник за довіреністю від одеського бізнесмена лише за два мільйони гривень, тобто у шість разів менше за ринкову вартість. В рекламних В рекламних оголошеннях ціна подібного будинку близько чотирьохсот сімдесяти тисяч доларів, тобто понад вісімнадцять мільйонів гривень. За документами, власник таунхаусу – бізнесмен Віктор Павільч з Одещини. Там раніше Вербицький працював заступником прокурора області. Вербицький на запитання про занижену ціну на таунхаус заявив, що йому відома лише вартість, яка була зазначена у договорі.
Підсанкційне обладнання для авіації на півмільярда доларів закупила Росія за весь час повномасштабного вторгнення. В цю суму входять саме компоненти для авіатехніки, в тому числі для військових літаків. Про те, як російським виробникам і військових, і цивільних літаків Ростеху та Яковлеву вдається обходити міжнародні санкції, пише Інститут розвитку війни. Це підтверджується у російському виданні The Moscow Times. Воно повідомило, що з дві тисячі двадцять другого року дослідно-конструкторське бюро Яковлева закупило за кордоном в обхід заборонам військове обладнання на суму майже п'ятсот мільйонів доларів США, в тому числі і такі прогалини в санкціях, які Росія використовує для свого В П К, включили до чотирнадцятого пакету санкцій. Що туди включили ще? Далі у сюжеті.
Так называемые санкции. Дурь, конечно, полная.
Позбуватися російського газу, заборонити фінансувати провокаторів та прикінчити російську логістику в Європі. Так можна охарактеризувати новий чотирнадцятий пакет санкцій, які Є С вводить проти Кремля.
Это уменьшение российских доходов, валютных доходов в несколько десятков миллиардов долларов в год.
Такі втрати, за оцінками аналітиків, зазнає Росія від головного пункту цього пакету – обмеження на імпорт російського зрідженого газу.
Это очень серьезный удар по э, тому немногочисленному энергоресурсу, который, который Россия еще до сих пор могла э, продавать на европейском рынке. После э, фактически утраты европейского рынка по продаже своего природного газа и нефтепродуктов. Сжиженный газ еще Россия продавала в более-менее больших объемах. Сейчас попадает под запрет перевалка российского сжиженного газа в европейских портах.
Європейські порти у списку санкцій йдуть окремою графою. Документом, зокрема, забороняється запливати до європейських портів так званому тіньовому флоту Р Ф. Це ті кораблі, які Кремль закупив, але офіційно у власність не оформив. І в результаті два роки за їх допомогою частково обходить попередні санкції.
Просто не будет, не, не будут принимать э, те э, корабли, которые э, относятся, будут э, отнесены к категории теневого российского флота. Это сигнал для всех, кто до сих пор еще работал с российскими контрагентами, о том, что работа с ними больше не стоит, поскольку Россия не сможет физически даже выполнять контрактные условия.
Робота з такими суднами велася і раніше, кажуть аналітики. Однак Росія знаходила способи обходити заборони. Тепер же головне – провести роботу над помилками.
Что они делают? И они берут и меняют название судна или там, страну регистрации. И это проходит. То есть надо очень жесткий контроль за выполнением санкций.
Перевезення товарів Європою росіянам прикривають не лише по воді, а й по суші. Усі транспортні компанії, що належать громадянам Росії на чверть та більше, позбавлятимуть ліцензій і закриватимуть.
Во-первых, очень серьезный удар по э, возможностям и э, получению валютных доходов э, российской экономики, а во-вторых, это сигнал политический очень сильный э, руководству Кремля и всем, кто хоть как-то может влиять на э, кремлевскую политику.
На окрему увагу заслуговує заборона фінансування Росією політичних партій, фондів та інших неурядових організацій. Схоже, європейцям теж набридли мітинги провокаторів із триколором у їхніх містах. Адже хто організовує ці зібрання, фінансує ораторів і, головне, кому все це вигідно, вже ні в кого не викликає питань.
Это такой нешуточный вопрос.
Они это делают через институты, там у них институты, культурные центры, или нелегально этим занимаются. Будет активизация борьбы, борьбы с теневым финансированием. По моим оценкам, на подкуп политических деятелей, журналистов, аналитиков Раша тратит, ну, несколько миллиардов долларов.
Також під забороною опиниться експорт гелію, марганцевої руди, гірських машин та інше. Проте найбільші фінансові збитки, очевидно, все ж таки будуть від обмежень щодо торгівлі зрідженим газом. До речі, за програмою розвитку Р Ф планує збільшити його виробництво до дві тисячі тридцятого року втричі, що має приносити щорічно не менше тридцяти п'яти мільярдів доларів. Очевидно, тепер ці плани суттєво постраждають.
Замість стадіону – кабінети Т Ц К. На Закарпатті українського футболіста забрали до військкомату прямо з вокзалу. Мова про гравця команди першої ліги Ф К «Хуст» Миколу Сіраша. Представники клубу наполягають, що двадцятип'ятирічного футболіста не мали права затримувати, адже закон про мобілізацію ще не набрав чинності. Зв'язок із футболістом відсутній. А ще в Хусті скаржаться, що інші команди ліги відмовляються приїжджати до них через дії місцевого Т Ц К. Тим часом на окупованих територіях почали загрібати до війська громадян України. Як це відбувається та чи можливо уникнути мобілізації до армії Р Ф, про це далі в сюжеті.
На кожній тимчасово окупованій українській території, де стала нога окупанта, апріорі починається мобілізація населення. І це вже аксіома. Відтак у квітні окупанти розпочали активний призов на військову службу в російську армію, а вже у травні м'ясники планують поповнити українцями мобілізаційний ресурс.
Все чоловіче населення віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років почали примусово мобілізовувати до лав так званих армійських корпусів, які входять в підпорядкування восьмої загальної військової армії Збройних сил країни-окупанта.
Беруть в окупаційну армію навіть студентів.
Якщо в Україні призовний вік до двадцяти п'яти років, то там відповідно до вісімнадцяти. На окупованих територіях вже є таке поняття, як баб'ї сьола, тобто де чоловічого населення взагалі немає.
Одним із перших окупанти вирішили знищувати населення Донбасу ще до початку повномасштабного вторгнення. Наприклад, ще до початку повномасштабного вторгнення до лав російської армії мобілізували сімдесят тисяч жителів Донбасу.
Ще дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року ватажок квазіутворення Д Н Р Пушилін вніс зміни до так званого указу номер тридцять про спеціальні формування. І от згідно цих внесених змін збільшили призовний вік з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти. Вже тоді постало питання, що основний кістяк, чи то основне джерело поповнення особового складу окупаційних військ це будуть мешканці окупованих територій Луганської і Донецької області. Відповідний аналогічний указ підписав і ватажок квазіутворення Л Н Р Пасічник.
Вбивають росіяни мобілізацією одразу двох зайців.
То їм навіть немає потреби проводити так звану чи часткову, чи тим більше е, е, загальну мобілізацію безпосередньо Російській Федерації. Достатньо провести примусовий характер мобілізації на окупованих територіях, щоб вирішити для себе два основні питання. Перше – це поповнення особового складу окупаційних військ, і друге – це заміщення корінного населення. Бо наразі на окупованих територіях масово завозять е, чи то так званих гастарбайтерів, мешканців середньоазійських держав, чи, відповідно, громадян Російської Федерації з проблемних депресивних регіонів.
Певний час мобілізація проходила осторонь тимчасово окупованих територій Запорізької та Херсонської областей. Зараз настав і їх час, а тих, хто не погоджується воювати за Росію, оголошують у розшук та приписують аморальну поведінку.
До певного часу мобілізаційні заходи не торкалися окупованих територій Запорізьких і Херсонських областей. Але враховуючи катастрофічні для Російської Федерації втрати особового складу, вирішили відповідно компенсувати їх кількість за рахунок проведення мобілізаційних заходів, в тому числі і на окупованих територіях Запорізьких, Херсонських областей і, до речі, Автономна Республіка Крим. До цього часу, певне, ну, скажімо так, Крим був поза дужками мобілізаційних процесів.
Якщо за останньою інформацією загальна чисельність окупаційних військ складає п'ятсот двадцять тисяч, а чисельність першого та другого армійських корпусів, куди призивають мешканців тимчасово окупованих територій, сто двадцять тисяч, то можемо говорити, що кожен четвертий російський солдат – представник тимчасово окупованих територій. І це лише приблизні підрахунки, без урахування призову українців в лави російських збройних сил.
Поки росіяни цинічно намагаються мобілізувати українців в окупації, щоб відправити їх проти власних співгромадян, самі окупанти тікають. І тікають не додому, а в Європу. На кордоні Польщі з Білоруссю вночі затримали військового Р Ф. Він намагався нелегально перетнути кордон через міграційний канал, організований режимом Лукашенка. Спійманому солдату сорок один рік. Він був у цивільному одязі і без зброї, і намагався потрапити в Польщу, ймовірно, прямісінько з фронту. Що ви думаєте з цього приводу, обов'язково залишайте у коментарі під цим відео. Більше новин чекайте о шістнадцятій годині. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на наш канал.